О, мишка, мишка, не? Мишка, мишка, мишка. Ага. Уху. Не. Страшне скільки.
А?
Страшне скільки.
Так а коли тут останній?
Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Виорюємо те, що не змогли посіяти. Все, що під водою стояло, а тут вода стояла, ми не могли взагалі сіятися. То зараз, як кажуть, намагаємося його привести в божий вид. Але дуже важко тракторам, надзвичайно. Надзвичайно мишей тьма завелась, до речі. Так що знову тіло точно діла не буде. Але важко йде все це діло. Ну нічого, нічого, хлопці, як кажуть, це все розроблять. І буде воно нормально. Так що, ой, ми вон трактори поставили на одне поле, тут 400 гектарів, так що працюємо. Ну і ви виорюйте, виорюйте, не тяніть, тому що ліпше погана оранка з осені, чим гарна навесні, колеги. Ой, йоп, дивись. Геть як гарно. Тримайтесь, успіхів вам! А основне це оце тут. Хаємку, ну там же ж вони хаємку під тайгера тут тримає. Воно скільки тайгера зроблено. Куди він, блядь, оту наклейку наклеїв, блядь, чудо? Ну от скажи. Блядь, сказали чіплять як положено. Нет, блядь, нацепив, блядь, чудо. Що? Погикали і поїхали, що, блядь, там щось.
І 7 часов после обеда.
А чого?
Ну, я не посадки не здоров.